Ні в якому разі не цілуйте тварин. Я дуже люблю песиків, котиків, більше песиків, але цілуватися з ними не раджу. Європейське дослідження показало, що 45% домашніх тварин мають хоча б одного паразита. Якщо ви не робите їм протиглисні якісь профілактики, то ризик підчепити щось зростає. Через контакти з тваринами можна заразитися такими паразитами, як нематода. Вона, до речі, виробляє 250 тисяч яєць щодоби. І саме вона є причиною бронхіту та запалень. Наступний стрічковий глист. Симптоми: постійна слабкість і складно набрати вагу. Кошача двоустка знищує вашу печінку і поступово під'їдає залізо, що є причиною анемії. Токсоплазми передаються від котів. Ці жителі пошкоджують нервову систему та впливають на емоційний стан. Навіть якщо ваша тварина охайна, вона все одно має контакт з підлогою, з ґрунтом, з іншими тваринками, комахами, а ще й миє свої статеві органи і потім цілується з вами. Тож мийте руки, не цілуйтеся з тваринами, вчасно здавайте аналізи та проходьте очистку від грибів та паразитів. А як це грамотно робити без шкоди для здоров'я, читай в описі.